В одному незвичайному місті жили собі повітряні кульки. Усі вони мали різні кольори, були гарні, добрі. Найрозумніша, найяскравіша в світі. Жодна інша кулька не зрівняється зі мною. Діти, скажіть, якого кольору вишні? Полуниця? помідори, а який колір вас попереджає світлофур, що не можна йти? Ось бач! Отже, мій Коля, найголовніше. А червоний найголовніше серед усіх кольорів. Засмутилась синя кулька і полетіла розпарковувати світ. Незабаром прилетіла інша кулька. Дружити. Чому не гарний? Що значить так собі? Подивися влітку на ромашки чудові. А поглянь у синку на сніжок. Хіба ж не краса? Хм, все одно я найгарніша серед куль, а червоний найголовніший серед усіх кольорів. І засмутилася біла кулька. І полетіла розфарбовувати світ, прилетіла до нашої виридухи інша кулька. Я найгарніша серед кульо, а червоний найголовніше серед усіх кольорів. Засмутилася дина кулька і полетіла розгарковувати світ. Серед усіх корорів, і засмутилася жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ. Залишила червона кулька сама самісінька. Не захотіла дружити з іншими кульками, і світ став на неї не таким барвистим і гарним, як раніше. Від нудьги та смутку червона кулька помаленьку меншала і меншала. Здувалася і здувалася, аж доки не здулася.